Валерію Григоровичу, скажіть, будь ласка, чому наш заклад вирішив взяти участь у національному проекту «Відкритий світ»?
З 1 вересня 2013 року на базі нашої школи створено навчальний заклад нового типу Піщанський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів ліцей. Ідея створення школи ліцею, яка б реалізувала інноваційну модель розвитку особистості учнів, виникла в зв'язку з тим, що педагогічний колектив закладу вже давно успішно працює над проблемою розвитку особистості, творчих здібностей учнів, застосовуючи для цього сучасні інноваційні методи і технології. Починаючи з 2002 року, навчальний заклад працює за природничо-математичним напрямом. Це математичний, хіміко-біологічний, екологічний профілі. Але тільки за умови поліпшення матеріально-технічної бази для здійснення насправді науково-методичної, дослідницької, конструкторської, винахідницької, раціоналізаторської діяльності наш заклад може стати важливим освітнім і методичним центром формування інтелектуального потенціалу, соціально зрілого характеру, фізичного розвитку і не тільки для учнів нашого навчально-виховного комплексу, але й всієї учнівської молоді району. Ось чому наша школа-ліцей вирішила взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ» в рамках реалізації другого етапу конкурсу 2000 шкіл і сподівається на перемогу.
Дякуємо вам за підтримку нашої ініціативи. Шановні восьмикласники, скажіть, чому ви вирішили взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ»?
Тому що наш світ дуже цікавий, різноманітний, багатий самий по собі. І тому, як ми, майбутні молоді спеціалісти, нам цікаво спостерігати за шкільним життям, а також нам цікаво спостерігати за сучасним життям. Тому ми хочемо, щоб у нашому ліцеї була більш покращена технологія.
А як ви думаєте?
Ми беремо участь у різних конкурсах та програмах. І для цього нам потрібні гаджети з виходом в інтернет для покращення суспільного життя школи та класу.
А як ви думаєте, навіщо потрібні новітні технології у навчальних закладах? Для прикладу, краще виконати домашнє завдання у вигляді презентації про письменника чи дослідника, та краще сприймається та застосовується новий матеріал.
А також нам хотілося, щоб наша школа не відрізнялася від міських шкіл. <clears throat> У кожному класі була мультимедійна дошка, проектор, що покращилася технологія в комп'ютерному класі.
Доброго дня, шановні шестикласники! Наша ініціативна група хоче вас запитати, чому ви вирішили взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ»?
Тому що нам потрібен ще один комп'ютерний клас, тому що через комп'ютер легше сприймається інформація, і вона сприяє тому, що ми більш якісно будемо виконувати домашнє завдання. І Нам потрібна інтернет-мережа для того, щоб бувати на таких сайтах, які допомагають нам розвинутися.
Дякуємо. А як ви думаєте, навіщо новітні технології у навчальних закладах?
Новітні технології допомагають людям сприймати легше інформацію. Багато дітей з нашої школи хочуть, щоб нам завезли такі комп'ютерні засоби, як мультимедійна дошка, комп'ютери, ноутбуки.
Добрий день, шановні семикласники. Ми і наша ініціативна група хочемо поцікавитися, на вашу думку, чому ви вирішили прийняти участь у національному проєкті "Відкритий світ"?
Ми знаємо про конкурс 2000 шкіл, який проводиться до кінця 2013 року. Мені б хотілося, щоб наша школа теж прийняла участь у цьому конкурсі. Зараз наша школа вже змінила свій статус. У нас тепер не звичайна загальноосвітня школа, а Піщанське НВК, ЗОШ перших третіх ступенів, ліцей. Тепер у нас вже ще більш покращилися наші уроки, навчально-виховний процес. Я вже навчаюся в цій школі 7 років. Можу з твердістю сказати, що наша школа чудова.
У нашій школі є кабінети математики, інформатики та художньої культури. Нам би хотілося, щоб таких кабінетів стало більше. Ми вже вислухали всіх. І що нам тепер робити?
Чи є у нас вихід із даної ситуації?
Звісно, є. Який? Прийняти участь у національному проєкті "Відкритий світ".